Всім привіт, доброго ранку з Львова. Я розкажу вам одну історію, яку я вирішив навіть назвати. Назвати її «Знайди тортури, які будуть тобі комфортні». <laughs> Класна назва, правда? Так от, все почалось в жовтні 2008 року. Я був кучерявий баловень фортуни. Начальник відділення компанії, службова машина, клієнти приходять самі, грошей багато і так далі. Але в жовтні 2008 року почалась криза, це все накрилось, клієнти перестали приходити, компанія закрилась, мене вигнали, я залишився ні з чим, з поганим здоров'ям, виглядав як свиноматка, відчував себе як свиноматка, такий там на 25 кілограмів більше, кредит на машину в доларах і так далі. І Андрійчик тоді зрозумів, що він не пристосований до життя в реальному світі. В тепличних умовах так, коли приходять клієнти самі, коли гроші самі капають і так далі, і треба робити мінімальні зусилля, тоді все класно. А коли важко, коли вони не приходять, коли грошей немає, нічого немає і треба це все вигризати і самому десь здобувати, Андрійчик зрозумів, що в нього немає ні навиків, ні бажання, ні нічого, просто нічого. І що я тоді почав робити? Я почав шукати якийсь там порятунок, вперше там в книжках якихось мудрих. От, я читав багато мудрих книжок. І одна з перших речей, яку я почав тоді робити, крім того, що читати книжки, я вибіг в Стрийський парк. Це було приблизно десь такий самий час, в 2009 році. Я вибіг вперше, ну не вперше, я раніше також бігав, але так дуже, дуже рідко. І це я вибіг сюди, в Стрийський парк, і почав бігати. Мені було спочатку дуже важко, я хотів виплюнути легені, але диво, тому що я продовжував це робити. Важко було, це були тортури, але вони були, в принципі, для мене більш-менш комфортні, і я продовжував це робити через силу. Потім мені стало легше набагато, тому що я скинув зайву вагу, я почав краще виглядати, відчувати себе краще, мені якісь думки почали світліші приходити в голову. І це той фундамент, насправді, на якому я стою далі зараз, тому що я зараз продовжую це робити. 10 років пройшло, але я все ще бігаю. І це звичка вже. Раніше було це мені некомфортно, зараз це мені навіть приносить радість. І потім в будь-якій сфері життя, яку би не взяти, оця звичка бігати мені була набагато корисніша, ніж будь-яка інша звичка. Наприклад, мені треба було вже після кризи якось взяти себе в руки і почати робити щось самому. Окей, люди до мене не приходять, я вже не займаюся тим, чим я займався, я почав якийсь новий напрямок. І мені треба було самому почати робити якісь речі, які мені були раніше некомфортні, тому що я їх раніше не робив. Треба було взяти телефон, позвонити людині, запросити її на зустріч, виявити потребу, запропонувати рішення і так далі.
Не опускати голову, коли відмовляють. Було дуже важко, але через те, що я розумів, що таке дисципліна і яку вона дає користь, я почав себе дисциплінувати, робити такі речі, які мені були некомфортні. Це були тортури, але вони були вже для мене комфортні. І потім мені стало набагато легше, я почав заробляти більше грошей. І зараз це фундамент, на якому я стою, тому що раніше, в 2009 році, я думав, що це найгірше, що зі мною може статись. Зараз я переконаний, що це найкраще, що зі мною було, тому що це була школа життя, де я навчився, як треба жити в умовах, коли насправді не тепличні умови. Потім, коли я розвивався якось духовно, мені треба було, ну, то, що треба, я хотів, зайнятися медитацією, там, молитвою і так далі. Спочатку це було дуже важко, некомфортно, практично тортури, тому що думки, які приходять в голову, вони просто кричать, що це не так, це не так, це не так. Там, і треба їх заспокоїти. Уявляєте собі, виявляється, не всі думки, які приходять в голову, вони позитивні. Більше того, не всі думки, які приходять в голову, вони насправді твої думки. І це тортури спочатку були, та? Але потім я почав це робити, і мені легше набагато зараз. Тобто, колись це була тортура, колись це було дуже важко, але із-за того, що я на фізичному плані через біг зрозумів, що це таке, мені потім було набагато легше проєктувати на будь-яку іншу сферу життя і робити якісь речі некомфортні, які потім ставали звичками і витягували мене на вищий, вищий і вищий і вищий рівень. А все почалось тут, 10 років тому, в Стрийському парку. Знайдіть тортури, які будуть для вас комфортні. В здоровому тілі здоровий дух. Інакше просто не буває. В здоровому тілі здоровий дух. Я вас люблю. Па-па. Всім привіт зі Львова.